Дивовижно, навіть не віриться, що все це знято в Україні. Любомиро, я щиро вас вітаю з тим, що врешті-решт ви закінчили свій фільм.
Дякую.
А усім гостям представлю, що сьогодні у нашій студії режисер стрічки «Тіні незабутих предків» Любомир Левицький. Вітаю вас.
Вітаю.
Любомире, ось перше, що кидається в око навіть у трейлері, це надзвичайна споруда Чернівецького університету, де, власне, проходили зйомки, а він входить до двадцятки найкрасивіших університетів світу, та ще й до спадщини ЮНЕСКО вже також входить. Як вам прийшла думка знімати саме там?
Я дуже багато років мріяв про те, щоб зняти його в кіно. Я там навчався просто на історичному факультеті, була така практика. <laughs> От. І ще тоді, я, коли навіть ще не збирався бути режисером, я думав, дивно, чому його ніхто не знімає в кіно? Тому що споруда просто, ну, геніальна. І коли стояло питання зробити молодіжне кіно і зробити місце навчання, я подумав, це тільки Чернівці. Стояло питання друге, чи нам там дозволять знімати. І як нам було дуже приємно, коли ректор, проректор нам пішли на зустріч і сказали, для такої цілі.
Тобто погодилися одразу?
Вони погодилися одразу, тому що вони знали мої цілі, вони знали, що це кіно, воно розкриє цей університет і покаже його в правильних фарбах.
Ну, а ось легенди про мольфарів – це ж більше така західноукраїнська фішка, якщо можна так сказати.
Угу.
Все ж таки ви зробили ставку більше на містику, на містичну історію, щоб зацікавити глядачів, або ж на історію, яку, ну, ніхто не знає, яку ви розкривали.
Містика, вона як жанр.
Так.
Тобто у нас фільм по жанру виходить пригоди, містика, комедія, де перемішано все настільки тонко, що дуже важко, ну, там, зрозуміти, чого більше.
Так.
От. І все-таки ставка була на містику, тому що це той жанр, який люблять в нашій країні. І другий крок, на який мені хотілося поставити другий важіль, другий камінь, так скажемо, це була молодіжна тема. Потрібно було цю древню легенду карпатську показати в правильному світлі, тому що вона сама по собі, вона є древня і неважливо, чи вона би сподобалася там молодій аудиторії, так? Але мені потрібно було її адаптувати.
Скажіть, а містичні історії вже на знімальному майданчику не траплялися?
<laughs> Ви знаєте, це, напевно, найчастіше запитання, яке я чую. Любомир, що трапилось містично? Містично у нас було справді один випадок був, справді такий, коли мурашки пройшли по тілу, коли ми побачили в 40-кілометровій зоні, де ми знімали там одну із погонь. Це вже за заставою було, вже на території такій нейтральній між Україною і Румунією.
Так.
Там ніхто не живе, і в нас з лісу з'явилася істота в білому одязі, і так миттєво просто там за долю секунди зникла знову в лісі. Тобто було це.
Серйозно, було це, і це всі бачили.
18 чоловік групи це бачили, причому потім про це почали розказувати місцевим жителям. Вони говорять, там живуть чугайстри, говорять. От, і не знаю.
Любомире, саундтрек і кліп зняли до цього фільму відомий популярний гурт Hard Kiss.
Так.
Я пропоную подивитися шматочок цього кліпу, а потім ми продовжимо нашу розмову.
Окей. Окей.
Shadows of time are coming, shadows of time arise from the corners of my mind. Over and over watching, over and over searching for those hearts that are blind. In the night, hiding in the night, laying here by your side, lying by the light, fighting with myself, hiding from myself, running to your arms, dying in your arms, coming back.
Любомире, скажіть, а як вмовляли музикантів? Чи вони самі захотіли, написали?
Ні, ми знайомі вже дуже давно із Валом, із продюсером групи, і з гітаристом. От, і ще на етапі зйомок я позвонив Валу, кажу: "Слухай, Валера, треба поговорити на рахунок майбутньої пісні до фільму, тому що я планую саундтрек". От, Вал каже: "Слухай, давай тоді напишемо, що ти хочеш?" Я кажу: "Ну, я хочу щось по настрою дуже молодіжне, щось таке в стилі між Linkin Park і вашим стилем". Він каже: "Окей, я знаю, що придумати". І десь, може, через місяців два він мені надіслав демку, каже: "Любомир, послухай, ми правильно зробили". І це був цей трек.
Тобто ви одразу так порозумілися, знайшли спільну мову?
Настільки круті, круті хлопці, дівчата, я вам чесно скажу.
От продовжуючи тему містичних історій, можливо, саме та містична історія, яка була на вашому знімальному майданчику, можливо, якимось чином притягнув ваш заморський оператор, адже це був відомий за фільмами «Сутінки» оператор Марк Еберлі. Так, він же тоді відповідав у фільмі «Сутінки» за ті швидкісні переміщення вампірів.
Він був, дехто плутає, думає, що він був постановником. Ні, він не був постановником на сутінках, але він був запрошений в команду операторів, які знімали швидкісні пересування вампірів.
Так.
От, і у нас в кіно ви побачите деякі елементи також схожі.
Розкажіть, коли вже буде прем'єра вашого фільму і чому вона відклалася? Адже планувалося раніше, що вона повинна бути у вересні ще, так?
Планували так, ми на вересень планували, але з двох причин ми перенесли. Ну, наш дистриб'ютор переніс прем'єру. Це було зроблено не просто так. Перше питання: у нас там була дуже серйозна конкуренція, там виходили дуже схожі фільми по нашому жанру. І друге, це, ну, ми хотіли ще допрацювати над звуком, тому що звук в нашому кіно і музика — це є основні елементи, на які ми робимо ставку.
Отже, якого ж числа нам чекати цієї прем'єри?
14 листопада – це офіційний день запуску нашого кіно по всій Україні.
А активно вже по кінотеатрах, коли вже можна буде подивитися?
14 листопада ви вже можете питатися розклад сеансів нашого фільму в кінотеатрах по всій Україні. Ми отримали рекордну кількість копій. Перший раз в історії України таке, коли український фільм отримав близько 100 копій.
Такого ніколи не було. Єдине, дуже багато сеансів зараз розписано із-за щільного графіка релізів голлівудських. Багато сеансів наших розписано на день, тобто десь приблизно 40% чи 35% вечірніх, а більшість, ну, розписано по денних сеансах.
Угу. Ну і декілька слів ваших побажань нашим глядачам «Доброго ранку, Україно».
Але я думаю, хочу побажати гарного настрою, перш за все, тому що не треба сильно приймати все близько до серця, тому що всі проблеми в житті, вони всі автоматично можуть вирішуватися, якщо ми їх не приймаємо. Приймайте тільки хороше і добре. І приходьте на кіно, отримуйте гарні емоції, гарні почуття.
Обов'язково. Дякую вам гарно. Гарного вам дня.
Дякую вам також.